Ех, мужики, все. Сказали нам, коротше, скидати ціну ще на трактора, на трьохциліндрові, на чотирьох на деякі. 23-й, там десь даже 22-й рік, вроді один. Ну, 23-го багацько, щоб не стояли, щоб не ржавіли, щоб в снігах не тонули, от, а щоб люди мали собі придбати трохи дешевше трактора. То слухайте, що я вам скажу зараз по цінах. Уважненько запишіть, візьміть ручку. От такий Сінтай безременний, 3700 на віддачу. Сінтай йде 240, на моторі йде КМ 385 БТ, безременний, на муфті 6 передач, 7,5 резина задня і п'ятерка йде передня, 5,5 на 16 і тут, ні, на 14, вру, на 14. Тут на 20 радіусі йде 7,5. Така от трьохточка на 300 кг вал відбору. Ну, обичні сінтаївські такі чулки менші, ну, зато ви маєте даже тракторець безремінний по класній ціні, хлопці. Далі йдемо, Джинма. Джинма, сказали, скидай ціну. Джинма, пацани, від 6 тисяч сьогодні. Оригінальна, щоб ви не думали, там, що це якась заліпуха чи що. Оригінальна Джинма, заводська. Вот, соответственно, литьё показую на коробці, показую литьё тут, емблеми. Щоб ви всі, хто розбирається, бачили, що це за трактор. Там халявні ціни 6, 6 300, 6 400. В комплектаціях обична, ходозменшувач і реверс. Є такі і такі, там вони далі стоять, там болото, я туди не піду. Ну і також маємо, звісно, сороковку. На сороковку без знижки, бо то йде вже 24-го року, саме останнє там, чи 8, чи 9 місяць, а то йде все 08, 06, 11, 20, 23 року випуску трактори. Ось йде 10 місяць. Ну, там різні є. Від цього ціна не грає, весь 24, 23 рік уціненка. Зараз іде, пожалуйста, ще по цінах, що є. Пожалуйста, Кентавр, такі о 50-ки. Такі о 50-ки кентаври. На них була ціна 8400, зараз ще на $300 ціну скинули. То у нас іде 22-й 10, ну то самий старий, і там ще є 23 рік. Вот, пожалуйста, вам по знижках, по цінах. І, конечно же, хід продаж попиту, скажімо так, да? Саме тракторець, який більше всього Питають, ой, попередовав, які більше всього питають, то є дядя Федор. Він же Донфен. Зараз обійду болотину. Бляха. Донфен у нас іде по ціні без, ну, то ціна, там ще може бути якийсь торг, то в залежності вже звідки, яка область, то нам ще вести. 6300 мінімальна ціна за Донфен. На сьогодні, ну теж 6300, то вибачте мене, ціна Кентавра. То є файна ціна. Трактори повністю нові, в файному, справному стані. Бачите, 2023 рік, 6 місяць, нема ржавчини. Вони складані, вони свіже складені, вони зберігались в ящиках, складах. Я показую спеціально ближче, щоб там не писало, що там десь воно ржавіє, стає. Вони тут по цей зібралися і йдуть на продаж, вони такі трактора не стоять. Повірте мені, Донфенги по 6 тисяч доларів не стоять, бо вони сімерку стоїли. То хіба що тому, що переоцінка, рахуйте штуку баксів економії на ровному місці на Донфензі. Тому що 7100 стоїв. Остання ціна крайня була 7100 на нього. Тому, мужики, майте на увазі, хто шукає собі дешевшого трактора, пожалуйста, Донфенг. І зараз ще покажу, який ловол є. Я долізу до нього. Та долізу до нього. Все одно запачкався. Ось такі ще є ловол. Дивіться. Такі ще є ловол. Ловол йдуть в нас 244 Єшка і є реверсний такий во. По ціні 6600, 6850 за ловольчик з реверсним ходом, з коробкою на реверсі. Это обычная люксовка на широкій резині. Вот с такой зашитой коробкой. Вот, люксова модель фотончика Ловол. Пожалуйста, теж по зниженій ціні. Вот. Ну і ми ще ось перекупили в Дніпрі на ДТЗ. Ось такі ДТЗшки, які йдуть ще зі старим капотом. Не оновлені, а ось таким обичним класичному дизайні. Маємо ще синьому кольору на раз, два, там в чорному ще один є три. Ті HP X. І HP маємо чорний. Вот. Від 7 тисяч тут ціна йде на ДТЗ. 5244. Тут точно дешевше не буде, їх дуже так розбирають. І враховуючи те, що новий прийшов по ціні 7600, 7800, щоб ви розуміли, то за 7 тисяч, я думаю, що це теж реальна економія взяти такого тракторця. О, тому теж майте собі на увазі. От. Ну і вам покажу ще тракторець.
Тракторець Сінтай, ото що маємо, ну то був зібратий, а то в розібраному виді. Такий от 240 за 3700. Це, як ви бачите, ну от, щоб ви не казали, що ми там їх десь тримаємо, знову ж таки, під снігом, під дощем. От тракторець в ящику тільки буде ставати на зборку, привезли. І причому рік випуску до 24.07, тобто то свіжак. Сінтай не 23-й, навіть рік, 24-й випуску. Трьохциліндрові теж виходить дешевше. Вот, тому майте на увазі, хто шукає собі дешевше тракторця, зверніть увагу на наш магазинчик. В описі є телефони. На відео бачите телефони. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти в цьому.